Слава Богу, брати і сестри, за чудовий день в нашому житті.
Слава Господу!
Як вже нагадували брати, такий чудовий день літній, де ми можемо вільно прийти, і Господь для нас дарує можливість сьогодні ще виходити співати, виходити говорити слово, виходити розказувати вірші, ставати на коліна і молитися до Бога. І це є приємно. І ми дивимося, що часто людина може пройти якусь тяжість, вона її пройде з якимись такими силами, що їй достатньо буде для неї, а пройшовши це, не вистачає якогось її маленького терпіння, пройшовши щось велике, ми дивимося, як в історії Ізраїля, вони терпіли, вони робили, вони були в рабстві, їм повишали роботи, їм не додавали якоїсь норми того, щоб вони могли їсти, пити чи віддихати, але вони трудилися і вони це проходили. А коли вони вийшли, з них спало це рабство, з них спало це на фізичне навантаження і почалася духовна боротьба. І ми дивимося, часто так і в нашому житті ми можемо робити, ми можемо трудитися, ми можемо все пройти, але остається якесь таке маленьке, і нам на нього не вистачає сили. Тому що ми свій фундамент не до кінця правильно будуємо, не до кінця просимо, не до кінця розуміємо, що ми хочемо і що є основне в нашому житті. Тому сьогодні ми знов є на цьому місці, щоб чути слово, щоб знов себе обходити, щоб знов себе обрізати, де не такові.
Господи, слава Тобі, Господи.
І ми дивимося, відкривши Біблію, відкривши Слово, ми читаємо, нагадували брати за гордість, ми читаємо за поклоніння, ми читаємо за служіння, ми читаємо за блаженство. І ми дивимося, що в кожному тематичному реченні Господь нам показує, що людина вона є не такова і є на до чого стремитися. Тому ми сюди приходимо, щоб славити Господнє ім'я. Тому нам важливо сьогодні чути, що хоче для нас Господь сказати. І це є приємно, коли сьогодні ми ще можемо побачити брат брата, і хтось про щось розкаже, розкаже про Господа, розкаже тематично про щось. І це є важливо для нас, для нас це є важливо, бо ми знаємо, що без волі Бога нічого не буває, і даремно нічого не говориться в наші вуха, даремно ми нічого не чуємо, даремно ми не є на якомусь місці. Це є важливо, якщо ми є на сьогодні на цьому місці, це є спасіння нашої душі і блажена людина, яка приходить в дім Господа, то це є благословіння для кожного із нас. Хотів би поділитися одним місцем. Це буде 36-й псалом. Я хотів читати інший псалом, але так я сьогодні прийшов на це місце і так згадав, і прочитавши це місце, воно мені якось особливо запам'яталося, особливо я його знаю і роздумував, хотілося б ним поділитися, хоч і готував інше, я над ним роздумував, я дивився на силки, але так якби перекреслилося, взялось інше, я дивлюся, і воно потрібно сьогодні для кожного із нас, бо воно є важливе. Тому хай Господь нас благословить, ми послухаємо, пороздумуємо над цим словом. Це буде 37-й псалом з першого віршика і нижче.
Не роздратовуйся через злочинців, не заздри тим, що чинять беззаконня, бо вони скоро будуть скошені, як трава, і зів'януть, як зелене зілля. Надійся на Господа і чини добро, живи на землі і зберігай істину. Втішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого. Покладись на Господа в дорозі твоїй і на нього надійся, і Він допоможе. І виведе, як світло, правду твою, і справедливість твою, як південь. Жди Господа мовчки і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливий чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Перестань гніватися, залиши лютість, не роздратовуйся до того, щоб чинити зло. Бо злочинці будуть викоренені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Бо ще трохи і не буде нечестивого, і будеш дивитися на місце його, і не буде його. Але покірні успадкують землю і будуть насолоджуватися повним миром. Нечестивий замишляє проти праведника і скрегоче на нього зубами своїми. Господь сміється над ним, бо він бачить, що надходить його день. Слава Богу! І ми дивимося, цар Давид, він писав, він наставляв, і ми дивимося, прочитавши цих декілька віршиків, вже можна себе знайти в тому, в чому ми не такові, де в нас не вистачає терпіння, де в нас є якась заздрість, де в нас є якась лютість.
Алілуя.
І до кожного слова ми можемо, якщо особливо вчепитися, особливо вкупатися в ньому, ми можемо знайти себе. І сьогодні Господь через проповідників говорить, сьогодні говорить Господь через братів, через вірші, через пісні, щоб ми, чуючи своїми вухами, ми могли себе знаходити в тому, які ми не такові, не свого ближнього, не свого друга, не свого брата, а особисто я, щоб знав, Господи, що мені потрібно поправити, що мені потрібно зрозуміти. І Давид, він показує, каже, не роздратовуйся, не злись. І це є в нашому житті, бо серце людини, воно написано крайне іспорчено, воно зіпсоване, бо в ньому заложений гріх, заложений той первородний гріх, який людина має його визнати, має прийти до Бога, проживши своє життя, Господь нам дає його один раз для пізнання. І блаженні ті люди, коли ми будемо там же на небесах, в білих одежах з пальмовим віттям, і вже славити Господа, не щось робити, не трудитися, а утішатися вічно. Ми дивимося, Господь дарував можливість для людини, для Адама з Євою побувати в раю, їсти добре, пити, добре жити. Це було благо для людини, але людина вибрала собі інше. Як часто людина, яка народжується на світ, вона вибирає те, що краще для неї. Ви знаєте, я за молоду, хоч і ріс віруючій сім'ї, пізнав, знав, чув, ходив, трудився навіть.
Мав двоєдушне життя, але я планував своє життя, я казав собі, що я трошки поживу, хочу одружитися на невіруючій жінці, щоб знати, що таке світ, але Господь мої плани направив на зовсім інше, і це є зовсім інакше, коли ти прийшов повним розумом до Бога, і ти дивишся, який був нерозумний сам я, щоб розуміти, що я неправильно робив, неправильно строїв свої плани, свої думки. І зараз багато хто так робить, не лише в нашій церкві, не лише десь по сусідству, а багато робить це і молодь, і дорослі, і члени церкви строять неправильний фундамент в житті, строять неправильний фундамент в служінні, строять неправильний фундамент в сім'ї, і від того є всякі недоліки, неправильні пріоритети розставлені, і через те кажуть, він має, той не має, той добре живе, той не добре живе. Кожна людина сама собі будує своє життя, і тому важливо, почувши своїм вухом, прийняти в своє серце і жити своїм життям для Бога, по слові Його, щоб ми тоді не роздратовували, щоб ми не мали ніякої лютості. І написано: надійся на Господа, чини добро, живи на землі і зберігай істину. Все просто, так як написано і в посланні до Тимофія, щоб ми зберігали істину, зберігали правду. Сьогодні ця правда є в наших руках, сьогодні вона написана на сторінках Євангелії. Відкрив, прочитав, вивчив і живеш. І все це просто, коли перебуваєш з Господом. Що не так поправив, як часто ми дивимося, спустило колесо, ми його накачали, щось вимастилось, ми його витерли, так і в нашому житті. І це є приємно, і це є благо, коли ми це бачимо і ми виправляємо. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми були покірні і успадкували землю. Бо Господь бачить і Господь знов нагадує, що приходить час, коли ми будемо ізбавлені від цього світу, а світ буде приданий судному дню. Тому слава грядущому. Амінь.